Тобто незрозуміло, що людина робила, як вона робила, а гроші він отримав. А відповідальності жодної. Це не питання окремих прізвищ. Це питання культури відповідальності. Її, на жаль, немає, оцієї культури відповідальності. Якщо на найвищому рівні держава визнає, що звіт обов'язковий, а це міністр, то чому на місцях повна тиша по цьому питанню? Чому так? Що фактично, фактично може змінити цей закон? Це парламентський контроль, який посилюється на міністрів. Менше кулуарних відставок буде. Більше публічності буде. Прецедент для поширення на інші рівні влади. Бо там також мають звітувати. А зараз мова йде про закон, який наголошує, що міністри мають звітувати перед звільненням. І це старт, в першу чергу, це перший крок. І це добре, що такий закон вони прийняли. І ось у мене виникає, шановні глядачі, така думка. Якщо міністр зобов'язаний звітувати, то чому чиновник у громаді може йти без жодного слова? Чому так? Чим вони відрізняються? Тим, що він міністр, і тим, що це місцевий чиновник? Ні, мають звітувати всі. Але закон наголошує тільки про міністрів. Відповідальність – це не гучні слова. Це звіт, в першу чергу, публічний звіт. Перед людьми має бути цей звіт, перед громадою. Питання відповідальності – це питання не тільки до міністрів, а це питання до всієї системи. Починаючи з громади і завершуючи урядовцем. Ось питання відповідальності. Напишіть, шановні глядачі, в коментарях, чи мають звітувати чиновники на місцях перед звільненням. Як ви вважаєте? Підписуйтесь на наш канал, якщо вважаєте, що влада має відповідати за свої рішення. Ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте обов'язково нашими підписниками. Сьогодні тема, про яку дуже приємно.